За листопад Шосткинський район росіяни атакували шістсот тринадцять разів. Зафіксовано тисячу сто двадцять один вибух. Під обстрілами опинилися вісім з десяти громад району. Двоє цивільних загинули, ще одинадцятеро поранені. Такі дані озвучили на апаратній нараді у Шосткинській ер ве а. Ви дивитесь новини на межі. У студії працює Ганна Томіна, і ми розповідаємо про головні події у десяти громадах Шосткинського району. Росіяни поранили чоловіка у селищі Шалигине. Атака сталася двадцять дев'ятого листопада близько п'ятнадцятої нуль нуль. Ворог вдарив по населеному пункту F P V-дроном. Унаслідок вибуху постраждав п'ятдесятиоднорічний місцевий житель. Нині він проходить лікування. У медзакладі йому діагностували акубаротравму. У Шосткинській громаді зафіксували летальний випадок від COVID дев'ятнадцять. Померла шістдесятивосьмирічна жінка. Вона не була щеплена протягом останніх дванадцяти місяців. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка області Ірина Купрієнко. У Шостці священник і митець отець Силуан поєднує служіння Богу, творчість та волонтерство. Він працює зі складною молоддю та родинами переселенців через мистецтво, музику та просту людську розмову. Його картини не продаються, а музика допомагає відновити силу духу. Далі історія про те, як творчість допомагає повертати рівновагу тим, хто пережив найважче.
Отець Силуан, а в миру Володимир Скиба, понад двадцять п'ять років у духовному сані. Він служить службу в невеличкому храмі біля Галенківки в Шостці. Як би не було дивно, все життя чоловіка супроводжує мистецтво.
Займаюся випалюванням все життя практично. Захопився в армії. До армії я відвідував курси, які відкрив тоді Олексій Гончаренко. Він мені показав, як ґрунтувати картину майбутню, як натягувати холст, як потрібно тримати сам пензель, як працювати олівцями.
До священика приходять діти і молодь із різними переживаннями, втратами, пошуками. Він не відштовхує їх за бунтарство, а навпаки, допомагає цю енергію направити правильно.
Коли забороняється, то молодь, і не тільки молодь, діти навпаки роблять все. І це приводило до небажаних результатів. Мої діти з гурту, які люблять дуже металіку, і деякі віруючі мене кажуть, от вони металіку грають, або вони слухають таку музику. Справа в тому, що заборонити не можна, а потрібно направити атомну енергію, яка в дітей, потрібно русло. Приходять діти або молодь, які вже наркотична залежність, алкогольна залежність, ігрова залежність. І небесне земне навчає нас, що потрібно відділити зерна від плевел.
Музика, малювання, випалювання по дереву – дивний симбіоз. І сьогодні священник каже, творчість не суперечить служінню, а доповнює його. Священник переконаний, мистецтво здатне зцілювати. У його роботах символи, що з'являються інтуїтивно – вершники, замки, хмари, світло. Картин не продає, тільки дарує. Священник розповідає, ставлення людей до нього в місті неоднозначне.
Звичайне відношення, коли їду в спортивному костюмі на спортивному велосипеді і в наушниках по вулиці, то люди деякі задають мені питання: от ви їдете в наушниках, як то батюшка, що вроді. Кажу, а чим же я канони порушую? Я ж не можу в рясі їхати на спортивному велосипеді.
Матеріали для своїх картин майстер-священник добуває по-різному – від фабрик до випадкових знахідок на вулиці. Його головний інструмент – це випалювач, і них у отця Володимира дуже багато.
Спочатку роблю ескіз олівцем, а також використовую професійні олівці, до яких я дійшов, тому що такого як посібника по випалюванню нема. Під час роботи я використовую німецькі олівці Альбрехт Дюрер і, і які тонові, коричневі, темно-коричневі, там цілий спектр. І олівці лінія Франка, італійські.
Точного обліку кількості робіт отець Силуан не веде. Однак не картинами єдиними. Навколо себе священник об'єднує обдаровану молодь, яка в подальшому долучається до рок-гурту «Небесний грім».
Це мій підхід і це моя форма недільної школи. Небесний грім – це назва спонтанна не тільки мене особисто, а Нікіта, який зараз знаходиться за кордоном, який засновник являється нашого гурту, який прийшов в наш гурт і запропонував цю назву. Я був дуже здивований як священик, звідки у дитини от така назва. Небесний грім. Він нагадує нам про плинність часу, про те, що все по терміну ми знаходимося тут.
Отець Силуан говорить, неабияк йому допомагають рідні і близькі.
Підтримка і порозуміння це заключалось в тому, що близькі мені давали карт-бланш часовий, без яких-то лімітів, без нічого. І в цьому заслуга, прежде всього, матушки Тетяни. І дітей, звичайно, син і донька, Оля і Володимир. І якщо б не підтримка близьких, особливо матушки, то не було б нічого.
Особливо зараз для нього важлива робота з ветеранами та їхніми родинами. Для багатьох із них мистецтво стає способом повернення відчуття опори, а відкрита розмова – першим кроком до подолання внутрішніх травм.
У нас був концерт І ми кошти, кошти, які заробили на цьому концерті, передали цій людині прямо під час концерту. Звичайно, білети мають якусь ціну, там п'ятдесят гривень, але коли приходять і десять гривень, ми всіх беремо. І всі ці копійки складаємо, і це йде нашим захисникам, воїнам, які забезпечують, перш за все, мені як священнику, щоб я спокійно служив в храмі, сповідував, причащав людей, щоб ми спасали молитвою наше село, наше місто, нашу батьківщину.
У Новгород-Сіверському районі на річці Десна інспектори викрили жителя Шостки, який ловив рибу забороненим способом. Під час рейду тридцятого листопада чоловіка застали з чотирма порожніми сітками загальною довжиною понад двісті метрів. Улов – двадцять три карасі сріблясті, одна щука та один окунь загальною вагою понад шістнадцять кілограмів. Збитки довкіллю оцінили близько сорока трьох тисяч гривень. Поліція вилучила сітки, рибу та авто «Шевроле Ніва». На чоловіка склали протокол та передали справу до суду. З другого по восьме грудня для мешканців Шостки організували підвезення до залізничної станції Терещенська. Рейс здійснюється о четвертій двадцять ранку від залізничного вокзалу Шостки під посадку на приміський потяг Неплюєве – Конотоп, що вирушає зі станції Терещенська о п'ятій чотирнадцять ранку. Транспорт рухається транзитом, без зупинок між двома станціями. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.